Це ж зараз моторошний місяць! Ей!
Ей, я відправив тобі дещо. Уга-буга!
Синку, заходь сюди, зателефонуй 911. Але, мамо, зараз моторошний місяць. О, ти правий. Ось, візьми.
Гей!
Бабуся, зараз моторошний місяць. Моторошний місяць? Привіт!
Привіт, діти. Ви хочете цукерку?
Звичайно.
Тому що зараз моторошний місяць!
О, так!
Давай подивимося фільм жахів.
Буга! Буга! Давай підемо на кладовище.
Це моторошний місяць! Давай зробимо телефонний розіграш.
Ти!
Це є моторошний місяць!
Є!
Давай пограємо в хоррор ігри. Уга-буга!
Давай спустимось вниз. Діти, зараз листопад!
Перед Різдвом стає моторошно!
Уга-буга! Ха-ха-ха! Ти був наляканий!